В приміщенні однієї з арт-кав'ярень зібралися шанувальники авторської пісні Валерія Марченка, який приїхав до Житомира з Рівного, аби зустрітися зі своїми поліськими друзями.
Валерій Марченко, мабуть, один із бардів україномовних, який в Україні займає настільки серйозне місце, настільки його цінять і поважають його харизму, його українську душу, його щирість, що навіть якщо він сьогодні прийде на концерт і буде співати тільки свої старі пісні, ми будемо всі задоволені.
Валерий Марченко уже несколько раз у нас выступал, и всегда это что-то новое, всегда это ну и лирика, и социальные песни, и детские песни. У него как бы ему все удается, замечательный голос, замечательная игра на гитаре и энергетика. У него замечательная энергетика.
Афіша концерту наголошувала, що гостей вечора чекає дуже живий звук. І справді для досить значної аудиторії Валерій Марченко виконував пісні не просто без музичного супроводу, але й навіть без мікрофону.
Захмарилось небо вночі, а дощик не вряче, болить серце, болять очі, а козак не плаче.
Це вже шостий концерт барда в Житомирі, і цього разу Валерій Марченко приїхав до житомирського глядача з новим репертуаром.
Будуть нові пісні і російською мовою, будуть і українською мовою нові пісні. Я пишу як російською, так і українською. Я завжди відповідаю на такі запитання так. Головою я більше пишу російською, а серцем я пишу <laughs> українською рідною мовою, тому що серце моє говорить українською.
Впродовж вечора звучали не лише пісні, але й поезія Валерія Марченка. До виходу вже готується четвертий диск барда, в який, окрім улюблених пісень для дорослих, увійде також і репертуар дитячих замальовок. Тому житомирян невдовзі знову чекатиме зустріч з авторською піснею Валерія Марченка.